І так, форма Атом моєї селекції. Демонструю вам зараз перше плодоношення на корневласному кущі. Результатом я дуже і дуже лишився задоволений. Ця форма давно вже визріла і висить в мене близько 2-2,5 тижнів. Готова. Не втратила своїх товарних якостей. Повторюсь те, що було в попередньому відео. Велика сила росту, неймовірна врожайність, закладає отакенних по 3 суцвіття. Грони дуже великі, в діапазоні 1,5 кг до 3 кг. Я взяв з собою ваги, зараз зважимо середні грона, але дійсно, дійсно вражають такі тенісні м'ячики в кавичках червоного кольору. Засідки, бачите, місцями десь взяв такий блідно-рожевий, навіть ще цікавіший колір. Розмір ягоди дуже крупний, близько грамів 16-18 тут. Це, бачите, таке навантаження з однієї площини і ще таке ж саме з іншої. Шикарна форма на середньопізній або ж пізній термін споживання. Плюс буде дуже гарно почувати себе в зрізаному стані для зберігання в підвалі. Ну просто, просто шикарно. Тут де-не-де попсували птиці, а так в цілому, дивіться, ця грона буде близько 3 кг. Просто, просто шикарно. Колір у неї червоний. Ну, я нею дуже задоволений. Стійка до тріску, немає ніяких проблем з дощиками. Навантажується дуже легко, видає багато суцвіть, треба нормування. Інколи ягоди проскакують такі, що, бачите, просто шикарні, тут і по-іншому не скажеш. Оце Атом на корневласній посадці. Я хотів зауважити, бачите, яка різниця між сіянцем і вже саджанцем на власних коріннях. Кардинально різне і розмір, і навантаження, і колір набагато вже покращені. Ось це Атом, я обов'язково його закладу в цьому році на зимове зберігання і покажу вам його вже в зимовий час. Зрізав я середні грони, дивіться, просто яка краса. Не знаю, я від нього в захваті, від цієї форми. Дивіться, на сонечку. Просто шикарний. Чимось є в нього така схожість з Red Globe, але повірте, і смак тут поцікавіший буде, і є свої плюси в плані врожайності і так далі. Атом. Зараз дізнаємося вагу цього красення.
Так, дивіться, грона 2 кг <laughs> 220 грамів. Просто неймовірно. Я в захваті. Це не найбільше грона, це ближче до типічного. Краса яка. 2 420. Просто суперовий. Його можливості ще далеко не розкриті повністю. Ще ми прив'ємо на такий міцний якийсь, на міцну підщепу типу Добрині, Андраса. І там він розкриє себе зовсім по-новому. Атом, 4 жовтня, дозрів набагато раніше, але буде висіти хоч до перших серйозних морозів.